Доброго дня, малят! Сподіваюсь, що ви разом з батьками знаходитесь у безпечному місці. Дітки, давайте разом зі мною зробимо гімнастику для наших пальчиків. Гра називається "Є у мене". Повторюйте разом зі мною слова та рухи. Є у мене котик. Мяу, мяу, мяу. Є у мене песик. Гав, гав, гав. Є у мене рибка. Плюсь, плюсь, плюсь. Є у мене хом'ячок. Хрум, хрум, хрум. Я люблю їх дуже. Ось такий я друг. Молодці, малята, давайте повторимо ще раз. Є у мене котик. Мяу, мяу, мяу. Є у мене песик. Гав, гав, гав. Є у мене рибка. Плюсь, плюсь, плюсь. Є у мене хом'ячок. Хрум, хрум, хрум. Я люблю їх дуже. Ось такий я друг. Молодці, малята! Повторіть цю вправу іще декілька разів. Дякую за увагу! І до наступної зустрічі, малята!